Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми в ангарі працюємо, не на господарстві. Хотів сказати, на своєму господарстві, але сьогодні ми працюємо в ангарі. На господарстві вже все я нагодував, поприбирав. Сьогодні зараз подрібнюємо корм. Подрібнюємо корм і будемо робити гранулу. Сьогодні мені прийшла така посилочка. Зараз її відкриємо. Трохи не з тої сторони почав відкривати. Від компанії ЗВК Село. Західна ветеринарна компанія Село. Замовляв я в них кормові добавки. А саме клінотоксил, адсорбент і підкислювач корму. Підкислювач корму — це вже шосте відеречко, це вже 30 кг я згодував. Ну і мені подобається, воно працює. І так само клінотоксил. У мене не було ще, відколи я користуюсь цими кормовими добавками, не було ні діарей, ніяких проблем з шлунками в моїх свиней. Якщо міняю якийсь комбікорм чи даю щось, додаю там буряк кидаю, я їм даю своїм поросятам і свиням буряк, кабачок, гарбуз.
Тоді трохи клінотоксилу, як зазвичай, 20 грам на 40 кг. Якщо ввожу новий якийсь корм, то кидаю 25-30 грам на 40 кг комбікорму і ніяких проблем немає з шлунками. Це я замовив ще. Брат попросив, в нього менше свиней, йому замовив кілограм. Тут є таблиця, і коли я замовляв перший раз, мене менеджер Христина проконсультувала по нормах, як його додавати, які норми, в яких випадках додати, в яких випадках зменшити. Тому ось так. Ось так сюди підклали таку каністру. Ну, мабуть, його потрібно буде підв'язувати. Тому що не знаю, чи це від того, чи не від того. Ось тут воно було перегнуте, отак вона лежала. І тут пробило дирочку маленьку. Якщо так прикласти руку, то воно непогано товче. Якщо там кукурудза йде, ячмінь чи пшениця, воно швидкість велика йде звідси. І тому, може, для когось ця буде інформація корисна. Я цієї інформації не знав і тому не зробив отак, що воно має йти прямо звідси. Цей вихід і має йти прямо. Там вже швидкість менша, воно тут вже не так б'є зверху. А отут зразу тільки воно в мене так лежало і тут пробило отвір. Такий маленький. Я тут скотчем його замотав, воно не пилить, звісно, нічого, але все одно, ну, неприємна ситуація.
Сьогодні в мене соняшникова макуха, така фракція більша вже, але все одно ось є навіть такі шматки немаленькі, але все одно воно його забирає і тягне нормально. Подрібнили ми вже всі інгредієнти. І що в нас зараз вже змішуємо. І що в нас виходить? 72 кілограма, так не видно. 72 кілограма ячменю, 21 кілограм пшениці, 41 кілограм і 400 грам кукурудзи, соняшникової макухи 34 кілограма, живина 8 кілограм. Живину я цього разу брав в гранулах, тому я її подрібнював. Ну і сіль кухонна 0,8 кілограма. Всього разом це вийшло 177 кілограм. І зайняло це по часу 55 хвилин подрібнювати ось таким подрібнювачем KRAFT-4. 177 кілограм, 55 хвилин. Але це я скажу, що це інгредієнти всі, ну, всі на комбікорм. Пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшникова макуха, живина і сіль. Якщо взяти пшеницю і ячмінь, вони йдуть скоріше. Якщо взяти кукурудзу, вона йде повільніше, вона важча, йде повільніше. Якщо взяти соняшникову макуху, вона хоч ніби і легша, але вона також йде повільніше, тому що в неї велика фракція. Ось так. Ось такі ми сьогодні зробили контрольні заміри по подрібненню подрібнювача KRAFT-4.
По окремих інгредієнтах, окремо пшениця, ячмінь, кукурудза, зроблю трошки пізніше. А сьогодні зробили так: 177 кг, 55 хвилин. І це тільки подрібнення, тому що важив я важив, а подрібнював інший чоловік, займався подрібненням. Тому це не зважування і подрібнення, це тільки подрібнення. Ну, зараз працює кормозмішувач, змішуємо і будемо сьогодні робити гранули для свиней. Зробили ми вже гранули для наших свиней. Гранула йде якісна, але повільно. Повільно, 40 кг в годину. Це повільно. Так як робили ми 40 кг 40 хвилин, зараз трошки вже довше. Але нічого, думаю, десь найближчим часом я вже дороблю нові гранулятори і вже буду робити новими. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео, таке коротеньке. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Ну, все добре.